У вікна цієї хати постукали о дев'ятій вечора. сорокарічній Світлані сказали, що її брат помер і лежить на дорозі. Жінка відчинила двері, після чого її жорстоко вбили. Перш ніж вийти на вулицю, Світлана подзвонила сестрі і нібито повідомила їй ім'я одного з молодиків, чиє обличчя змогла розгледіти у темряві.
А вона каже, я Бордюшка познала. Каже, а другого не можу розпізнати, ну, через вікно. І я так мене, каже, телепає, мені так недобре, каже, як, каже, йти на його дивитися, на, на, на того брата. І все. І вона виключилася.
На крик жінки вийшла її мати. Бабуся каже, що один з хлопців вдарив її в обличчя. Старенька впевнена, Світлану били троє, проте зізнається, що не змогла розгледіти їх обличчя.
О, два, два сини в Гобреї, а, а третій із школи жона ж теж. О, має троє дітей, і він ніде не робить, і це ходить, де людей грабує, вбиває.
Кидала.
Андрійчук, він сам з заводу, а ось в Жривче.
Бабця, то ви їх пізнали? Ви їх бачили обличчя?
Дочка впізнала.
Як я буду бачити, як я на очі не бачу і не чую. А я тебе, як вони закрили на її вигукали на двір.
Цілу ніч бабуся сиділа над тілом дочки, а вранці позвала на допомогу сусідів, які викликали міліцію. Правоохоронці опитали пів села, злочинців шукали з собакою. Братів двійнят Бордючів, чиє прізвище нібито назвала телефоном загибла, взяли за понятих.
Заходить міліціонер, собака була, ту собаку тудою водили. От, каже, приходить, хлопці, удіньтесь за свідків, за понятних. Вони, правда, вдіваються. Я ще кажу, Саша, бери внучі у чоботи. А він каже, ні, я довго ж там не буду тако до мене. Ну, і вони нач... А я ще до цього міліціонера питаю. А він каже, собака вже знайшов. А я кажу, кого знайшли? А він каже до мене, Андрійчука. Собака до його пішла.
Вже за кілька годин правоохоронці вирішили обшукати помешкання братів. Бордючі дозволили, бо були впевнені, сини весь день допомагали батькові по господарству, ввечері з хати не виходили.
Помагали для батька коробки виймати. Ну, в дев'ять вечора ми закінчили десь коробки виймати, да? Десь так. Потім подивили- дивилися підсумки тижня Майдан по п'ятому національному. Ми подивилися, я включив. Подивилися, потім пішли вечерять, почався, потім бокс був.
Прийшли вони до мене в хату. Я кажу, що вам показувати? Де вони спали? Ось один спав, ось другий спав. Дивилися бокс, батько ліг, пів другої спать. Вони позасинали вже, батько сам цей бокс додивлявся. Вони й на руки їм дивилися, не побити, нічого. І вони вдома були, вони ніде не були. Люди добрі, вони ніде не були.
Незважаючи на свідчення рідні, правоохоронці затримали дев'ятнадцятирічного Сашка. А вже вранці відзвітували, хлопець зізнався, що вбив сусідку. Попри те, що потерпіла бабуся бачила кількох нападників, в міліції впевнені, Олександр пішов на злочин сам.
Корисливий мотив був для того, щоб отримати гроші, як е, пояснював він потім, щоб їхати до дівчини, Собака, собака привів, е, будемо казати, там е, суміжні оці будинки, як одного і іншого, але собака привів більш до будинку е, цього, кого ми затримали, де була виявлена кров.
Експертиза ще не встановила, чи є плями бурого кольору кров'ю загиблої. Також у міліції не можуть чітко пояснити, чому підозрюють саме одного з братів.
З його самих показів і з показів матері, в якій вже будемо казати, що вона, е, як говорить, що вони взагалі всі двоє було, то е, сама мати, сама мати говорить, що дійсно він був вдома. І будемо говорити про те, що брат міг бути вдома.
Батьки не втямлять, чому міліція вірить, що вдома був Сергій, і не вірить, що обидва їх сини не причетні до вбивства. Тож обіцяють докласти зусиль, аби правоохоронці не фабрикували справу, а шукали справжніх злочинців.